Житель Добропілля Олександр приходить набрати питної води раз на тиждень. Розповідає, тридцять літрів вистачає на потреби сім'ї.
Вкусная очень даже. Проблемы, то, что с крана идет вода, только техническая. А варить, кушать, пить чай там, это не годится, а это х- хорошая вода.
Щодня набирати питну воду до церкви приходять понад тридцять людей. Серед них і місцевий житель Іван.
Проблема с водой, воды нету. Так что утром м, идет погано очень, а вечером вообще нету. Спасибо, что привозят, помогают людям, старикам, инвалидам. Я взял он пятнадцать литров на два дня. Пьем, готовим обед, ужин.
А где еще брать? Тут лучше, близко, недалеко.
Наразі очищену питну воду до міської церкви привозять волонтери з Покровська. За три місяці доставили дев'яносто тонн води.
Ми побудували велику фільтрувальну станцію в місті Покровську. Там пробурили свердловину, з нею зробили станцію і зараз розвозимо по всій нашій області. На даний момент я привіз дві тонни води. В цьому місті тонна за день легко виходить. Я вожу кожен день, а саме на це місце через день.
Аби зробити безперебійну подачу питної води для місцевих жителів, біля церкви пробурили свердловину, розповідає керівник релігійної громади Ігор Бондар.
Слава Богу, ми в неділю, да, в суботу вже пробили свою скважину сімдесят вісім метрів. І тепер ми ні від кого не залежні, будемо тепер іще більше давати людям воду.
За словами Ігоря Бондаря, подачу питної води для жителів громади планують запустити у грудні. Інна Ливанська, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.